Всім привіт! Ви на каналі webguild, і сьогодні в нас на огляді динамічний мікрофон Fifine Tank 3. Давайте розглянемо його, починаючи з розпаковки. У комплекті ми маємо посібник користувача на англійській мові, кабель USB-A на USB-C для підключення до комп'ютера, XLR кабель для підключення до зовнішнього аудіоінтерфейсу та сам мікрофон з поворотним кріпленням. Зверніть увагу, що в комплекті немає стійки для мікрофону, тому відразу рекомендується замовити тримач або пантограф. Мікрофон має повністю металевий корпус і металеву сітку, під якою захований поп-фільтр. Ніжка для кріплення також виконана із металу та має два різьблення 3,8 та 5,8 дюймів, що дозволяє використовувати мікрофон з будь-яким пантографом або тримачем. Серед елементів управління на мікрофоні є два регулятори. Перший регулює гучність вашого мікрофона, другий регулює гучність звуку у ваших навушниках. Та механічна кнопка м'юта з зеленим підсвічуванням, коли мікрофон увімкнений, і червоним, коли він вимкнений. А знизу мікрофона знаходяться інтерфейси підключення. USB Type-C для під'єднання напряму до комп'ютера. В такому разі буде використовуватися вбудована мікрофон звукова карта. Джек 3,5 мм під навушники для моніторингу сигналу у режимі реального часу та XLR роз'єм для підключення до зовнішнього аудіоінтерфейсу. Зверніть увагу, що при такому типі підключення не буде працювати кнопка м'юту. Загалом мікрофон виглядає дуже стильно і мінімалістично. Металевий корпус та відсутність підсвітки надають йому вигляд професійного інструменту. А тепер давайте поговоримо про технічні характеристики. Частота дискретизації 16 біт 48 кГц, частотний діапазон від 16 Гц до 16 кГц, чутливість мікрофону мінус 50 дБ, максимальний рівень тиску 120 дБ. Ну що ж, давайте трохи протестуємо Tank 3. Мужність – це коли заздалегідь знаєш, що ти програв, і все-таки берешся за справу і наперекір всьому на світі йдеш до кінця. Перемагаєш дуже рідко, але іноді все-таки перемагаєш. Харпер Лі «Вбити пересмішника». А це тест для геймерів.
Оскільки Tank 3 динамічний мікрофон, він має добре справлятися з фоновим шумом, тому ми вирішили протестувати його в дуже складних умовах, на вулиці, де чутно велику кількість звуків, птахи, вітер і так далі. Оскільки Tank 3 динамічний мікрофон, він має добре справлятися з фоновим шумом, тому ми вирішили протестувати його в дуже складних умовах, на вулиці, де чутно велику кількість звуків, птахи, вітер і так далі. Щодо моніторингу, Fifine Tank 3 забезпечує точний контроль звуку без затримки в режимі реального часу, що дуже зручно під час запису звуку. До речі, для тих, кому це важливо, мікрофон зараз підключено до телефону через USB-кабель, і він працює без жодних проблем. Підіб'ємо підсумки. Fifine Tank 3 – це мікрофон, який пропонує гарну якість за свою ціну. Його головні плюси – це чудовий звук, металева конструкція та стильний дизайн. До мінусів я піднесла відсутність якогось програмного забезпечення, де можна щось підкрутити на свій смак, ну і відсутність тримача в комплекті. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі! Вітаю! Стоп. <laughs> Меняемся местами. А тепер давайте поговоримо про... Виключай.